Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні у нас коротенький огляд і розпаковка телевізора Samsung. Модель називається U E двадцять чотири N сорок п'ять нуль нуль A U U X U A. Це офіційний телевізор. Зібраний він в Угорщині. Орієнтовна ціна на сьогоднішній день дев'ять тисяч гривень. Коштує цей малючок. Ми на нього подивимося, роздивимося, що у нього в комплекті є, які роз'єми. Отже, по дизайну, ця модель вже випускається дуже давно, маємо товсті рамки корпусу, тому телевізор виглядає дещо більшим, ніж його конкуренти від китайських виробників. Ось такі товсті рамки корпусу. Тут ми плівочку не знімали, бо цей телевізор скоро відправляється до клієнта. Підставочка центральна, тому якщо у вас невеличкий розмір тумби, на яку ви будете ставити, або це може бути полиця на вашій кухні, то е, врахуйте це, будь ласочка, що він вдало туди е, встановиться. Підсвітка оцього телевізора Direct, тому не розраховуйте на його е, маленьку товщину. Давайте поверну вам його з цієї сторони, щоб ви подивилися товщину корпусу цього телевізора з Direct підсвічуванням. І одразу пройдемося по роз'ємам, які є в ньому. H D M I перший, H D M I другий, посередині U S B два крапка нуль, слот C I для карт платного доступу до телеканалів. Є вхід високочастотний під супутникову антенну, також під антенну наземного або кабельного телебачення, вбудований тюнер Т два присутній. Тут е, LAN роз'єм R J сорок п'ять для підключення провідного до інтернету, композитний разом з компонентним роз'ємом, стандарт кронштейну сімдесят п'ять на сімдесят п'ять, ліворуч відносно телевізора е, кабель живлення для підключення в розетку. І також традиційно, як в старих телевізорах Samsung, бачимо джойстик для управління функціями телевізора, тобто можна без пульта керувати і вмикати налаштування. Далі, що стосується пульта телевізора, маємо ось такий стандартний старенький пульт. Одразу попереджаю, що телевізор за таку вартість, на жаль, не має голосового керування, тобто якщо ви хочете якусь інформацію знайти в інтернеті, наприклад, на YouTube, ви можете скористатися по, е, функцією Chromecast, тобто знайти на смартфоні, запустити на телевізор. Або все ж таки прийдеться в ручному режимі вводити назву вашого ролика або каналу, який ви хочете знайти, ось тут в строкі пошука, тому що є значок мікрофону, але він видає помилку, якщо ви на нього натискаєте. Тобто шукати треба буде саме в ручному режимі. Телевізор працює на операційній системі Tizen. Тут ви можете знайти додатки. Єдине, що попереджаю, для того, щоб все це працювало, необхідно війти в свій обліковий запис, тому що компанія Samsung, вона е, потребує реєстрації в обліковому записі Samsung, щоб у вас працював маркет додатків і е, працювало мож-, можливість завантажувати додатки і користуватися ними.
Що стосується самої операційної системи, наприклад, коли ми дивимося якийсь ролик, давайте спробуємо відкрити, вона працює, не можна сказати, що швидко, до цього треба звикати, але я впевнений, що такий телевізор більш таке зріле покоління людей купують, довіряючи бренду, довіряючи торговій марці Samsung, або, можливо, маючи телевізори Samsung, то тут ми можемо бачити, наскільки швидко відкривається меню, воно трошечки з запізненням. Тут ви можете налаштувати зображення, і от коли ви натискаєте кнопочку вверх, він трошечки запізнюється. По режимам е, зображення є динамічний стандарт, натуральний фільм. Все це впливає на яскравість та кольорову передачу. Кут перегляду, тут матриця встановлена типу V A, доволі непоганий, але зауважу, що краще дивитися прямо на цей телевізор. І якщо у вас такої можливості немає, то звертайтеся, ми вам підберемо кронштейн, який буде обертатися в залежності від необхідності на вашій кухні або в невеличкій кімнаті. По звуку, друзі, ось тут є точно перевага, тому що в основному телевізори від китайських виробників не мають якісних динаміків і звучать, м'яко кажучи, не дуже добре. То у Samsung, можна сказати, основною перевагою відносно конкурентів більш доступного бюджету є якісний та хороший звук. В цьому телевізорі маленькому він на рівні тридцять других діагоналей від Samsung, а також тридцять других діагоналей від більш е, бюджетних телевізорів. Тому е, тут ви можете подивитися, подивитися, які програми встановлені е, в телевізорі. Якщо у вас є додаткові запитання, будь ласочка, звертайтеся до нас в коментарі, будемо знімати для вас коротенькі відео, коротенькі огляди. Яскравість телевізора знаходиться на рівні двісті тридцять — двісті двадцять кандел, цього, в принципі, достатньо. Це не бюджетний телевізор, це виробник доволі відомий Samsung, тому тут ви маєте і такий цінник аж дев'ять тисяч гривень. Рішення в будь-якому разі приймати вам. І ще раз повторююсь, по висновкам хороший звук, по недолікам це відсутність голосового керування. І, е, якщо, можливо, на цьому відео трошечки помітили, є мерехтіння підсвітки, це так званий шим. У всьому іншому це Samsung, який вам вже доволі знайомий. Дякую, що дивитесь наші огляди. Звертайтеся за додатковими запитаннями.